Миргородський міський голова Сергій Соломаха і його заступники продовжують робочі візити у села громади. Цього разу зустрічі з мешканцями пройшли у селах Слобідка, Мальці, Ярмаки та Єрки. У Слобідці проживає близько 300 людей, і переважна більшість із них – пенсіонери. Тому одним з найбільш нагальних питань для них є наявність медичного працівника. Також, за словами мешканців, вони б хотіли мати більш зручний рейс автобуса, аби можна було доїхати до лікаря в Петрівці або купити все необхідне в Миргороді.
Піде у 6 годин 20 хвилин на утром до Миргорода, назад там около 12.
Без 20.
Через Петрівці поїхати у Петрівці треба автобус чи машину найняти.
На кожний день. Щоб ішов через Петрівці автобус.
А хоч на кладовище, а туди ближче, 1,5 кілометра, а туди скоріше однести, чим нам доїхати у Петрівці, ось 4 кілометри.
Раніше ходив через Петрівці, Мальці, Слобідка, Петрівці, три рази на тиждень, і були люди.
Невже це таке питання, що не можна рішити, люди добрі?
Туди набивають, як оселедці.
Окрім цього, мешканці Слобідки вкотре порушили питання створення генерального плану села. Цей процес раніше було запущено, але через деякий час його зупинили. Міський голова говорить, наразі триває робота в цьому напрямку.
Розумієте, зараз смислу його вводити немає, тому що робиться загальний план всієї громади. І ми зараз над цим працюємо, я думаю, що за рік воно буде зроблено. І в тому числі тоді буде і Слобідка.
Мешканці Слобідки просять посприяти у тому, щоб у селі стежили за станом електричних стовпів. Як говорить інспектор сектору по роботі з органами самоорганізації населення Наталія Дорогопулько, варто також звернути увагу на дерева, які під час негоди можуть обривати електричні дроти.
Дуже багато дерев, які потрібно пиляти. Дерева розрослися, вони заважають лінії електропередач, і при найменшому вітрі світло у мешканцях, наших жителів в домівках, воно просто зникає, його немає.
Питання наявності постійного лікаря і рейса автобуса непокоять також мешканців села Мальці. Активні жителі говорили і про інші проблеми, зокрема про стан паркану на кладовищі, підтримку стану доріг біля села та створення комфортних умов для очікування автобуса.
Потрібно нам отут зупиночку зробити, щоб під час дощу у нас хоч і раз у тиждень автобус ходить, але ми ну, зупинку, щоб прикрити який-небудь авто.
Де зупинка? Ні, мається на увазі крайня, чи він сюди приходить?
Ну він сюди, да, в основному хоча б тут.
Він так.
За результатами зустрічі Наталія Дорогопулько зазначила, що спілкування з міським головою та його заступниками у Слобідці і Мальцях пройшло продуктивно. Мешканці мають надію, що міська влада якнайшвидше відреагує на їхні прохання. Кілька нагальних питань посадовцям поставили і в селі Ярмаки. Люди наголосили на необхідності відремонтувати дорогу, а також додати автобусні рейси до міста. Завершили цикл нинішніх зустрічей у Єрках. Мешканці говорять, у селі є достатньо багато проблем. Так само, як в інших трьох населених пунктах, міську владу просили посприяти запуску зручного рейсу до Миргорода.
Натомість роботою медичного працівника місцеві жителі дуже задоволені і говорять, що їхня лікарка варта більшої заробітної плати. До представників міської влади звернулися також з проханням повідомляти про графіки відключень електроенергії. Адже, за словами громадян, зараз у Єрках почали часто вимикати світло, але не попереджають про це. Сергій Соломаха зазначив, що наразі аварійних відключень за графіками немає, а будь-які проблеми з електроенергією можуть бути пов'язані з погодніми умовами.
Буде графік, буде доведений до вас цей графік. Які населені пункти, коли, які вулиці, коли будуть відключені. Він, в принципі, готовий. Цей графік, тільки його ніхто не запускає, тому що, слава Богу, ще поки що світла вистачає. Якщо не вистачатиме, тоді вже буде включатися цей графік.
Також мешканці Єрок розповіли про вулиці, де спостерігається незадовільний стан доріг. Благоустрою, за словами місцевих жителів, потребує й узбіччя дороги на в'їзді до села.
Я хотів би, щоб ви ще звернули увагу на те, що під'їзд до села Єрок обочини. Я би, щоб, допустим, ну, якимись там рычагами чи то, щоб їх обкосили.
Та ви самі бачили, як їхали сюди.
Обочини обкосити. І якось зробити отам поворот, тут у нас дуже він такий опасний, що прорубати його.
Депутат міської ради Сергій Данилевський, який виконує обов'язки інспектора сектору по роботі з органами самоорганізації населення, підсумовуючи зустріч мешканців з міським головою і його заступниками, зазначив, що у Ярмаках і Єрках проблеми є, проте у взаємодії з міською радою їх можна вирішити.
Сергій Павлович пообіцяв, що проблеми, які виникають у наших селах Єрки, Ярмаки, вони можуть вирішитися, але треба трошки попрацювати. Я думаю, що наша громада невеличка, Єрки, Ярмаки, ми допоможемо їм у цьому, будемо старатися все зробити для того, щоб все вийшло. Вирішились питання з обрізкою дерев, вирішились питання з вулицями. Була засипка вулиць. От сьогодні ми чули, що одна вулиця тільки не засипана, але цієї вулиці небагато, там метрів 50, я думаю, ми зробимо заявочку і ця вулиця буде засипана.
Щодо деяких юридичних і земельних питань, мешканців Слобідки, Мальців, Ярмаків і Єрок того дня консультували спеціалісти управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю, юридичного відділу, земельного відділу і Державного реєстру прав на нерухоме майно. Такі візити у села Миргородської громади необхідні для кращої комунікації мешканців і влади задля ефективного вирішення нагальних проблем.